У день місцевого самоврядування міський голова Анатолій Федорчук вручив посвідчення новим головам комісії, що діють при молодіжному парламенті Борисполя. Мер зазначив, що на молодіжний парламент покладаються великі надії. Міський голова сподівається, що колись започаткований центр громадських ініціатив почне працювати з новою потужністю під егідою молодіжного парламенту. Сама ж голова молодіжного парламенту Вікторія Шевц переконана, парламент – це голос молоді, до якого повинні прислухатися. Поки що ідеальної структури роботи дорадчого органу немає, проте є на кого рівнятися.
Я дуже давно спостерігаю за Одесою. В них це дуже велика привілея бути членом молодіжного парламенту. Це молодий депутат вважається. Відбуваються загальноміські вибори до складу молодіжного парламенту. Не те, що вже голову обирати, а щоб стати членом молодіжного парламенту, потрібно мати свою програму, презентувати її громаді, і люди обирають, всі жителі обирають склад молодіжного парламенту.